Готуємо тісто для піци на заквасці. Нам потрібні ваги і глибока миска. сто сімдесят п'ять грамів води, п'ятдесят грамів закваски на піку. У мене житній стартер, я його годувала у співвідношенні один два два стартер, вода, борошно. Борошно пшеничне брала для годування. п'ять грамів солі. Розмішуємо вінчиком до розчинення закваски. двісті п'ятдесят грамів борошна, п'ятнадцять грамів оливкової олії. І замішуємо тісто. Даємо відпочити тридцять хвилин. Через тридцять хвилин робимо складання. З моменту заміса тіста час бродіння дев'яносто-сто двадцять хвилин в залежності від температури в кімнаті. За цей час зробити ще два-три таких складання. Підготую ємність з кришкою, змащую її олією. Через дев'яносто хвилин моє тісто виглядає так, з'явились великі пухирі. Перекладаю тісто в ємність для зберігання. Накриваю і ставлю в холодильник. Від восьми годин аж до чотирьох діб. За тридцять хвилин до випікання дістаю тісто, розпалюю духовку на максимум, підготовую начинку, викладаю тісто на пергамент. Тісто розтягую руками, не розкочую, формуючи бортики. Цієї порції тіста вистачить на велику піцу або дві маленьких. Викладаю начинку за смаком, випікаю при двохсот п'ятдесяти градусах п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин. Ось і все. Піца готова. Тісто пористе, ароматне і тоненьке. Це дуже зручний рецепт, бо можна замісити тісто навіть за декілька днів. Взагалі, закваска – це чудова річ. Смачного!